Ну, нарешті вже знайшли. Вже знайшли, де поїсти і. А, ти замовив таке саме.
Так. Будемо їсти, зараз пробувати, яке воно. Це курка, його можна їсти. Так що будемо їсти таке утко філе. Цей раз з рисом і з капустою. Нічого такого нема.
Гаряче? Гаряче? Ну і з такими овочами, такими на гриль.
А зараз я ще
А ще там має бути соус. Ще має бути соус. Зараз Сашка несе соус.
Соус.
Угу.
Чудово.
І я ще собі налию цього.
Дивіться, багато не наливай. Треба економити.
Та він. А що економити? Я за що заплатив? Дякую. Зараз будемо їсти.